І так, у нас продовження історії з відкриттям автомобіля, коли сів акумулятор. Беремо ключик, вставляємо його в отвір в ручці і знімаємо накладочку. Накладочка знята. Далі вставляємо ключ, відкриваємо автомобіль. Все дуже просто. Збирається в зворотній послідовності. Ставимо, защелкуємо. Все працює. А от те, що ви казали, може бути заглушечка. З пасажирської сторони у нас заглушечка, а з водійської сторони є лічинка. Тому, скоріш за все, така штука на багатьох автомобілях. Уважно дивіться, з якої сторони ви будете знімати цю заглушечку. Але лічинки є. Користуйтесь.